У творчих пошуках всі роки, стрімка бурхлива течія снаги й горіння та неспокій. Хтось після себе залиша дітей, онуків, дім просторий, моя ж лірична душа сади поезії все творить. Думок нескорений потік, для мене вірші, наче діти. Перед людьми життєвий звіт про недарма літа прожиті.
Такими віршованими рядочками характеризує себе Неоніла Володимирівна Гуменюк. Ще навчаючись у школі, вона почала писати вірші. У кожному її творі віддзеркалюється душа та життєвий шлях поетеси. І хоча є інвалідом з дитинства, жінка не нарікає на свою непросту долю. Неоніла Володимирівна – чудова та життєрадісна людина, яка оптимістично дивиться на навколишній світ та допомагає іншим. Про свою підопічну з особливою ніжністю говорить і директор будинку інвалідів Володимир Смутко.
Вірші прекрасні, вірші душевні. Це говорить про те, що людина не тільки просто живе, людина живе і творить. Вона ще людина молода, років їй не настільки багато, хоча вона є інвалідом, але вона є повноцінна людина.
Ще з самого дитинства слухачем та критиком поетеси була мама. Вона й привила їй любов до поезії та музики. Крім письменницького таланту, Неоніла Володимирівна має чудовий голос. 18 років вона співала у ансамблі «Мальви» і сьогодні разом з учасниками колективу знову згадала українську пісню.
Ой, гай, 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 зелененький, полюбила козака, бо він молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила.
На жаль, ця прекрасна, талановита та сильна духом жінка була обділена жіночим щастям. І хоча у її віршах можна відчути силу справжніх почуттів, своє кохання поетеса знайшла у досить пізньому віці. Проте щастя тривало усього кілька років. Він пішов з життя раптово, але пам'ять про найщасливіші роки свого життя Неоніла Володимирівна вилила на папері. Щирими словами та захопленням про поетесу говорить і настоятель місцевого храму, отець Віталій, адже у рядках її поезії так вміло та зрозуміло висвітлена любов до життя.
Для кожного поета чи письменника, коли випустити книгу своїх трудів, свої праці, це є мрія, і ось вона збулася, з чим я дуже вас вітаю.
Місцеві музиканти створюють чудові пісні на слова Неоніли Володимирівни, а її твори друкуються у багатьох видавництвах краю. Проте усе своє життя вона мріяла про видавництво власної книги. І завдяки підтримці небайдужих людей перша віршована збірка «На рубежі життя» вийшла на широкий загал. З особливим трепетом поетеса говорить про Олега Гарника. Саме він зробив електронний варіант книги. Це людина, яка, на жаль, не має можливості самостійно ходити по землі, проте з великим серцем та щирою душею. Зі сльозами на очах поетеса дякувала усім, хто допоміг їй у здійсненні її найзаповітнішої мрії.
Почалося з того, що мені однокласники побажали, щоб я збірку випустила. А продовжилося тим, що Віктор Васильович подарував комп'ютер ось Олегу Гарнику, і я диктувала, Олег набирав І якось ми цю збірку набрали.
Незламна духом жінка на своїй першій книзі не зупиниться. Неоніла вже готова свою творчість передати у наступній збірці. Віршів у поетеси є чимало, проте не завжди можна знайти фінансову можливість, аби твори могли прочитати багато людей. Цього разу кошти на добру справу знайшлись. Віриться, що так буде і надалі.